У суботу, п'ятнадцятого лютого, у зв'язку з погіршенням погодних умов була задіяна бригада для розчищення тротуарів і посипання їх протиожеледними матеріалами. Роботи з усунення слизькості на тротуарах першочергово були проведені у місцях скупчення людей, на автобусних зупинках та на перехрестях. Роботи також проводилися і в неділю черговою бригадою. На сьогодні, на сімнадцяте лютого, роботи з посипки тротуарів протиожеледними матеріалами продовжуються.
Бібліотечна система, всі чотири бібліотеки наші заготували посипковий матеріал. Дбаємо про безпеку наших користувачів. Наші партнери, добрі друзі, комунальне підприємство «Затишне місто» сипають доріжки в районах біля центральної міської дитячої бібліотеки. Ми дуже вдячні, завжди це вчасно. Ще їм велика подяка.
Выразить благодарность затишному місту за те, що своєчасно вони прибирають, згрібають спеціальними машинами, технікою. Дякуємо велике. Стало безпечно ходити, то есть, ну, більш комфортно. Спасибо за заботу, їхній труд.
Посипають дороги, і все прекрасно. Велике дякую затишному місту.